Дорогі школярі! Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік з особливого уроку. Це не лише початок нашого шкільного життя після літніх канікул, а й важливий момент для кожного з нас. Цей урок присвячений тим, завдяки кому ми маємо можливість сьогодні навчатись у вільній, незалежній та прекрасній Україні. Ви знаєте, що нині наша країна переживає серйозні випробування. Та завдяки сміливим і відважним захисникам Збройних сил України ми можемо спокійно приходити до школи, здобувати знання та мріяти про майбутнє. Вони щодня боронять нашу землю, наші домівки та наше життя. Ми маємо пам'ятати про їхній подвиг і завжди бути вдячними. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи. Їхня мужність – це приклад для нас усіх, а їхні імена назавжди залишаться у наших серцях. Слава Україні! Тема сьогоднішнього уроку – сила єдності в часи випробувань. Що ж таке єдність? Єдність – це вміння бути разом, підтримувати і довіряти одне одному, діяти заради спільної мети. Кожен окремо може здаватися слабким, але коли ми об'єднані, то стаємо сильною командою, здатною подолати будь-які перешкоди. Це як тонкі нитки, поодинці вони рвуться, а сплетені разом стають міцним канатом. У природі ми бачимо силу єдності щодня.
Птахи летять клином, щоб легше долати далекі відстані та економити сили. Риби тримаються зграями, аби врятуватися від хижаків і мати більше шансів на виживання. Мурахи, хоч і маленькі, разом створюють величезний мурашник і долають перешкоди. Навіть дерева в лісі підтримують одне одного через коріння, допомагаючи пережити бурі та негоди. У людей єдність починається з найменшого – із сім'ї, де ми вперше вчимося турботи і підтримці. Друзі стають нашою другою сім'єю, а клас у школі – це команда, де кожен важливий. Школа – це велика родина, де єдність створює атмосферу тепла і взаємоповаги. Єдність завжди була силою українського народу. Наші предки знали – перемогти можна лише разом. Так було за часів козаків, так є і сьогодні. Єдність допомагає нам вистояти, вірити у краще і будувати майбутнє. Кожен із нас може внести свій вклад у цю спільну силу, гарно навчаючись, допомагаючи іншим, поважаючи одне одного. Тільки разом ми зможемо створити сильну, незалежну і щасливу Україну. Щоб цей навчальний рік був не лише успішним, а й безпечним, пригадаємо кілька важливих правил. Приходь до школи вчасно, заходь спокійно, без штовханини. Дотримуйся правил дорожнього руху дорогою до школи. У коридорах і на сходах рухайся обережно, тримайся правої сторони, не бігай і не штовхайся. Слухайся вчителів і виконуй їхні інструкції. Поважай однокласників, допомагай молодшим, не ображай нікого. Не принось небезпечні предмети до школи. Дотримуйся порядку в класі. Сиди рівно, не гойдайся на стільцях, піднімай руку для відповіді. На перервах не грайся в небезпечні ігри та не кидайся предметами. Дбайливо стався до підручників, меблів і шкільного майна. На уроках з підвищеним ризиком, наприклад, на фізкультурі, праці, хімії, фізики, інформатики тощо, уважно слухай інструктаж учителя та виконуй його команди. Використовуй інструменти, обладнання та спортивний інвентар лише з дозволу. Дотримуйся правил техніки безпеки для кожного предмета.
Не грайся з вогнем, сірниками та електроприладами. Знай аварійні виходи та план евакуації школи. Під час тривоги виходь організовано, без паніки. Дбай про чистоту в класі та на дворі. Бережи природу. Використовуй воду та електроенергію економно. Дотримуйся гігієни, мий руки перед їжею, пий лише чисту воду. Не приймай їжу чи напої від незнайомців. Якщо погано почуваєшся, повідом учителя або звернися до медпрацівника. Пам'ятайте, ваше здоров'я і життя найцінніше, тож бережіть його щодня. Нехай цей навчальний рік стане для нас роком нових знань, міцної дружби, сміливих мрій та великих досягнень. Пам'ятайте, сила у єдності, а майбутнє у наших руках. Слава Україні!